Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія. З вами Юля. І ми давненько не говорили про антиутопічні настрої в Америці. Їхня реальність, хочемо ми цього чи ні, але впливатиме і на нашу.
Where did you learn to speak so beautifully? Where were you educated? Where?
Yes, sir.
In Liberia.
Yes, sir.
I guess nobody told him that the official language of Liberia is in fact English.
Тому вмощуйтесь зручніше і давайте цими відео про закордонні реалії спробуємо трошечки відволіктися від наших. І, можливо, я вас трошечки розвеселю.
Hey, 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 what's going on?
Punishment. Yeah. The Master and Margarita.
Пам'ятаєте, як весь світ сколихнула американська тікток драма про традиційних дружин? Головними амбасадорками цього негласного руху виступили Nara Smith та Ханна Нілман. Це було індикатором зростання сили ультраправих рухів у світі, зокрема і в США. А можливо, навіть і не індикатором, а одним із чинників впливу на соціум. Є теорія, що саме ці інфлюєнсерки якимось чином залучили електорат на виборах президента США, і не в останню чергу саме тому Трамп здобув перемогу. Так от, сьогодні ми поговоримо про те, чому деякі традиційні дружини tradwives носять БДСМ символи. Так, вам не почулося, саме так, в білий день, ось ці консервативні, дуже порядні жіночки. А ще основним чином ми поговоримо про таке поняття, як princess treatment – ставлення як до принцеси. На перший погляд, це дуже романтично і приємно, але, звичайно ж, можна відкопати там і нюанси. І ми розглянемо думку певної експертки, яка популяризувала це поняття в Тіктоці. З вас швиденький чарівний лайк та підписка. Буду вдячна за ваші коментарі, які просуватимуть це відео. І починаємо. Давайте розберемося, що ж таке princess treatment. Цей термін позначає ставлення до партнерки як до принцеси з турботою, увагою, розкішшю, галантністю та виконанням її бажань. Скажімо, коли чоловік відкриває двері, дарує квіти без приводу, водить у дорогі ресторани, фінансово підтримує або балує подорожами. І здавалося б, нічого тут нема поганого зовсім. Загалом цей термін не показує щось дуже погане чи дуже хороше. Це все залежить від контексту, від обставин, від стосунків у парі, від того, якими є домовленості і чи не ховається тут якась, бува, маніпуляція чи нерівність. За своїм досвідом скажу, що мені ось такі вчинки, турбота дуже подобаються. Для мене це підходить. Але в моєму випадку це все взаємно. Немає якоїсь там нерівності чи чиєїсь там зверхності. Я б назвала це радше king або queen treatment. Це все взаємно і рівноцінно. Але стосунки у всіх людей, звичайно ж, різні, комусь підходить щось інше. Але чомусь мені здається, що коли ми чуємо про princess treatment, це виглядає доволі інфантильно. В розумінні поняття з казок принцеса – це дитина.
І ну, ми розуміємо, що в реальності принцесами навіть після заміжжя можуть залишитися, і принцеси не завжди стають королевами, але в логічному розумінні принцеса – це якби незріла особистість, дитина. Це позиція дитяча, як на мене. А що думаєте ви, пишіть в коментарях. Це явище неоднозначно зараз сприймається і не в останню чергу через гендерні стереотипи і їх підкріплення. Princess treatment часто засновується на традиційних уявленнях. Жінка пасивна, ніжна, потребує захисту, а чоловік – це єдиний, хто в парі є активним, той, хто забезпечує та контролює. Це може здаватися милим, але насправді це не завжди мило. Обмін краси на ресурси. У деяких ситуаціях це дійсно неформальний контракт. Жінка повинна бути гарною, доглянутою, жіночною, а чоловік за це платить. Таке собі прийняття патерналізму під солодкою оболонкою, і це дуже шкідливо. Загалом у парі, де є рівність і згода, princess treatment – це може бути дуже-дуже класно. Це прояв любові, мова кохання, як певні послуги та ставлення. Але якщо це очікується, вимагається, або жінка не бажає цього робити, але мусить, щоб її не покинули, ну ви самі розумієте. І зараз ми поговоримо про креаторку, яка це все культивує і пропагує. Courtney – домогосподарка принцеса. У своїй серії відео TikTok під назвою Princess Treatment вона розповідає, як досягти принцесного ставлення. Майбутні принцеси мають створити вдома спокійний, безконфліктний рай для свого принца-годувальника, говорити жіночним тоном, не кричати, не сваритися, не лаятися, не впадати в істерики. Не можна кричати, бо ти будеш більшою за свого чоловіка. Можна лише плакати.
Отже, я ніколи не буду підвищувати голос і кричати, ставати більшою і, отже, більш маскулінною, потужнішою. Я завжди збираюся пояснити, як я почуваюся, спокійно. Я можу і плакати. Скажімо, цього тижня я була засмучена через щось. Я плакала, говорила про це. Але я ніколи не кричала б на нього, не вибухала і, звичайно ж, не атакувала б його фізично. І мені здається, це варто проговорити. Я ніколи не дозволяю собі ставати істеричною.
Вона каже, що він забезпечує стіл, а ти його декоруєш. Не можна просто просити про подарунок. Треба якось натякати.
Я дуже спокійно йому сказала: знаєш, ти подорожуєш багато, і мені б хотілося, щоб ти був більш креативним у тому, як ти мені відплачуватимеш за екстра роботу, яку я виконую, поки тебе немає. Він такий: окей, це звучить справедливо. І наступного дня він мене запитує, чи хотілося би тобі діамантові сережки? І я така: звичайно, хотілося. Отже, наступного дня він бере мене до Tiffany & Co, і ми приміряємо мені сережки близько години. Ті, які я зрештою обрала, обійшлися нам в 10 тисяч доларів.
А нещодавно він поїхав в поїздку, і я вже припускала, що мене чекає маленький сюрприз, коли він приїде. І от він мені телефонує і запитує: я в бутіку Шанель, який розмір балеток ти носиш?
Вона його видресирувала, а він раніше не старався, а тепер старається.
Тут вона розповідає, що собі влаштувала свою власну вечірню рутину, і чоловік раніше хотів дивитися телевізор, але вона його видресурувала, налаштувала, і тепер він сидить із нею в кімнаті, і вони взагалі не дивляться телевізор. А він приносить їй чай та покривальце.
Кортні вказує, що треба стежити за тим, як ти говориш до себе, не принижувати і не нівелювати себе. Робити все, що тобі самій подобається, і йому це також сподобається. Також вона вважає, що жінка має будувати его чоловіка. Я, звичайно, з усім цим не погоджуюся, але деякі з цих тейків мені зайшли. Скажімо, те, що жінці варто себе наповнювати, дбати про себе, знаходити інтереси такі, щоб з тобою було цікаво, тому що не треба присвячувати все своє життя там комусь, а дбати, по суті, тільки про себе. Не можна собою жертвувати, це прекрасна думка. Також я згодна з тим, що якщо вона витрачає зусилля на сім'ю, свій час, організовує їхній простір, інвестує, це вона добровільно погодилася, вони про це домовилися, то він нехай дарує подарунки. І не тільки. Це справедливо.
Разом з цим Кортні радить дякувати чоловікові за те, що він прибрав свої брудні труси з підлоги. На її думку, це не просто bare minimum, тобто голий мінімум, те щось, що має бути по дефолту. Вона вважає, що за це треба дякувати. З одного боку, така думка є слушною, адже якщо це буде дуже взаємно, то стосунки будуть теплішими.
От і нагородою за це є ставлення як до принцеси. Найбільшої хвилі критики зазнало ось це відео Кортні про те, як вона поводиться в ресторані в рамках цього принцесного ставлення. Вона не взаємодіє з офіціантами, з хостес, просто мовчить, за неї все робить її чоловік. Вона навіть не може замовити сама їжу.
Якщо я в ресторані з чоловіком, я не спілкуюсь з хостес, я не відкриваю двері і не замовляю свою їжу. Тут вона розповідає, як чоловік відкрив двері автомобіля, взяв її за ручку, завів в ресторан, відкриваючи двері ресторану, і повернувся на парковку. А вона в цей час чекала його і уникала зорового контакту із хостес, тому що спілкуватися мав би чоловік. І коли ти вже в ресторані, а він ще за чимось повертається, скажімо, там за гаманцем, ти повинна чекати його в лобі. Ти не будеш підходити до хостес і називати прізвище, за яким було зарезервовано столик. Таким чином, ти просто даєш своєму чоловікові шанс бути головним та маскулінним. Він зарезервував, він займається логістикою, а ти просто принцеса. Інша частина princess treatment – це ти не повинна розмовляти, поки до тебе не звернулися.
І якщо тебе вже запитали, то ти кажеш, що я просто чекаю свого чоловіка, і він дасть вам інформацію по бронюванню столика. Ну і далі вона веде. Якщо ви вже замовляєте за столиком, скажімо, в Нью-Йорку вони запитують вас по черзі, і ви відповідаєте, що ви хочете їсти. А отут, в Солт-Лейк-Сіті, офіціанти чомусь думають, що я перебуваю під якимось тиском, і тому намагаються запитати мене першою, що я буду замовляти. В такому випадку я дивлюсь на свого чоловіка і хочу, щоб він зробив замовлення. А якщо вони вже уточнюють, що саме я буду і як, то тоді я можу відповісти. Але вони завжди намагаються змусити мене розмовляти, але я пояснюю їм, я хочу, щоб за мене зробив замовлення він. Мені це подобається, це так мило, це прикольні принцесні штучки.
Він за неї замовляє їжу.
And for the lady, perhaps a salad?
<laughs> Perhaps not. I'll have the steak smothered in onions, a rack of ribs, pasta with extra garlic.
Кортні пояснює, що це про те, щоб дозволити партнеру бути маскулінним, виходячи з припущення, що він там зробив всі бронювання, вирішив логістичні питання. Ну, тобто, дайте чоловікові бути чоловіком, бо він такий бідняжка навіть сам не може з цим впоратись, щоб бути чоловіком. І будь-яка твоя якась фраза руйнує його маскулінність, правильно? Також Кортні вказує, що обов'язково треба виглядати вдома на всі 100 і не можна ходити в чомусь брудному одязі, домашньому, можна максимум в легінсах і в джемпері, і то вони мають бути під колір. Ці відео набрали мільйони переглядів, і видання New York Times навіть взяло в неї інтерв'ю, в якому вона сказала, що, звісно ж, чекала певної критики, але щоб аж такої вона не очікувала. Реакція на її TikTok відео її приголомшила. Вона каже: ти не робиш це, бо не можеш сама. Ти робиш це, щоб дати чоловікові можливість керувати. Ти і так дбаєш про багато речей, ведеш господарство, тому відпочиваєш, і чоловік за тебе це все обирає. Коментатори ж вважають, що це щось сектоподібне і дуже тривожне, тому що вона робить з себе як якусь річ, яка не має права висловлювати свою думку, не може нічого сказати, все має керувати він. На перший погляд, Кортні робить свій стиль, що вона типу така classy, що вона жінка з такого інтелігентного оточення, така вся люксова. Вона мені навіює взагалі вайб Шарлотти Йорк, але й не без снобізму. При цьому я бачила тейки про те, що, скажімо, як оце, що ніяка вона не багатійка, якою хоче здаватися. Адже живе вона в квартирі в Солт-Лейк-Сіті, демонструє брендові речі, але це перформативно. Також знаходились і діп-дайверки, які навіть шукали її старі фото і з'ясовували, що вона раніше мала іншу фігуру. І з цього зробився висновок у цих тіктокерок, що вона живе з аб'юзером.
Але ці фотографії і квартира насправді нічого не доводять. Ну і чіплятись до її зовнішності і фінансового стану також якби не дуже етично. Так, вона з Солт-Лейк-Сіті, це місто в Юті, краю мормонів. Цікаво, чи товаришує вона з Ханною Нілман. Так, там дуже багато мормонів і, на жаль, вони всі реально мають вплив дуже сильний на політику США. Американські крієйторки вже знімають на неї купу пародій, де гіпотетичні офіціанти та хостес офігівають із того, що вона мовчить і нічого не каже, коли приходить в кафе. Також причепилися до її шиї та ключиць, нібито вона так випинає їх спеціально, і ніхто не розуміє, навіщо. Але найцікавіше, що такі стосунки, які описує Кортні, це, по суті, може бути просто кінком ddlg, або ж якимось кінком на інфантилізм. Давайте про це детальніше. Те, що вона не замовляє їжу, не говорить без дозволу, поводиться тихо й добре, її партнер все вирішує, дуже близько до кінку ddlg – Daddy Dom Little Girl. Форма BDSM динаміки, де один партнер, часто жінка, грає роль інфантильної, слухняної маленької дівчинки, а інший, часто чоловік, роль авторитетного татка або ж опікуна. Тут питання не в якихось інцестуальних конотаціях, а в моменті сили та контролю і відповідальності. Один дорослий дозволяє іншому бути слабким, але ця слабкість суворо регулюється. Дуже часто такі стосунки є дуже лікуючими для людей, хто пройшов через якийсь травматичний досвід у дитинстві, і це навіть не є погано. Кожен собі може робити в своєму житті з дорослими людьми, без залучення дітей, все, що їм подобається, все, що їм допомагає почуватися краще. Але подавати це як необхідність для кожної жінки, для того, щоб бути там, отримувати повагу. Ні, ти маєш отримувати повагу просто тому, що ти є, а не тому, що ти поводишся дуже ніжно, створюєш класну атмосферу, не кричиш, там нічого не кажеш. Ні, ти маєш право на повагу просто тому, що ти є. Якщо з тобою поводяться не з повагою, отже, такі стосунки тебе не заслуговують. Ти не повинна шукати причини в собі, як я поводжусь, що я кажу. Ні. Треба поводитись взаємною повагою, взаємною турботою, і тоді все буде нормально. А ось такі стосунки дійсно для когось це нормально, але подавати це як нормальність для всіх, на жаль, не можна.
It's DDLG. I'm not joking. She said this in her videos. She said her husband ties her shoes for her, sets out her, like, tucks her into bed and sets out her blankets for her, and plans everything when they're traveling. She turns her brain off when they're traveling. Oh, and he sometimes carries her places if she doesn't want to walk. Girlie, that is not your husband, that is your daddy!
Крім того, такий вид відносин може натякати на кінк про інфантильність. У цьому форматі жінка не партнерка, а щось між дитиною і прикрасою. Не суб'єкт, а об'єкт, якого обслуговують і формально не вважають рівною. Типу, ти ж тільки жінка, що ти там хочеш доказувати комусь? Багато хто неусвідомлено втягується в таке princess treatment, бо це виглядає естетично і нібито безпечно. Жінці нічого не треба робити переважно, Крім домашніх справ, ну або щось за домовленістю. За основні рішення в сім'ї в стосунках відповідає чоловік, а вона виглядає гарно, посміхається і забезпечує спокійну атмосферу. Але насправді відбувається наступне: жінка не має права на гнів, на прояв своєї думки, на лідерство. Усі ресурси контролюються партнером, будь-яке незадоволення трактується як погана принцеса.
Girl, that's not princess treatment.
You don't need to talk unless you are spoken to.
You're not royalty. You're a royal pain in the ass.
Standing way. I did not make eye contact with the hostess.
If you can't make eye contact with the staff, maybe make eye contact with the mirror.
I do not order my own food.
You literally just cook and clean all day. The only princess treatment you're getting is Cinderella.
Тобто, поки ти класна, добра, весела, то його все влаштовує. Але якщо ти захворієш, або у тебе буде поганий настрій, то ти не впораєшся з цими вимогами, які сама собі ставиш, і він їх нормалізує. Тоді можуть бути проблеми, адже ви ж домовились, що ти маєш бути хороша і весела. Що чесно, я не думаю, що в реальності це у когось може існувати, навіть в цієї ж креаторки, тому що це може бути лише приводом для контенту. Скажімо, Tradwives – це не справжні домогосподарки, а контент-мейкерки. Провокативне поширення консервативних гендерних наративів їм принесло дохід. Скажімо, Nara Smith заробляє приблизно 200 тисяч доларів на місяць. Про Ханну Нілман, яка має свій мерч, я вже взагалі мовчу. Тому, швидше всього, я вважаю, що у цієї жінки насправді все не так. І вона, я сподіваюся, має право голосу у своїй сім'ї і не живе як якась там просто річ. Тому що в цьому сенсі термін принцеса дійсно точний. Історично принцеси мали бути красивими, здоровими, народжувати дітей і не мали влади. Королівські шлюби були угодами. Життя принцеси і досі зводиться до демонстрації бездоганної, німої досконалості. Ваш партнер може дійсно проявляти це ставлення як до принцеси, але це не має залежати від ваших дій особливо. Тому що коли вона не розмовляє голосно, там стримує себе, це вже контроль. Тобто загалом princess treatment нічого такого поганого немає в цьому, тільки якщо це не стосується контролю, обмеження і критики. Тут, до речі, варто ще розглянути таке поняття, як голий мінімум, bare minimum. Тобто варто відрізняти, чи це ставлення як до принцеси, чи це те, що має бути по дефолту. Це такий мінімум, якого слід очікувати в нормальних, здорових стосунках дорослих людей. Є навіть цілий тренд, у якому жінки питають чоловіка певні питання, що з цих дій є голим мінімумом, а що ось таким princess treatment. І чоловік сидить, чекає і відповідає на запитання, при цьому на нього спрямований шланг з холодною водою. Тепер давайте ще поговоримо про те, як Кортні вказує, що її життя змінилося в кращу сторону. Вона раніше працювала на якійсь там роботі корпоративній, і їй було дуже важко. Тепер вона вже майже рік домогосподарка, і їй це краще. Я її підтримую в цьому. Це кльово, що жінки мають право обирати. Це круто, що їй це підходить. Але сама Кортні мотивує свій вибір тим, що жінки, що працюють на якійсь там girl boss роботі, Вони не мали іншого виходу, як стати маскулінними. Тобто, чому праця вважається вже чимось маскулінним, я не розумію. Тому в цьому сенсі я з нею дуже-дуже не погоджуюсь. Але ця дискусія має і позитивну динаміку. Скажімо, вона змушує жінок переглядати свої стосунки і шукати, чи все їх задовольняє. Якщо, скажімо, чоловік поводився якось надто недбало, то, подивившись ось такі відео про princess treatment, жінка може задуматися, а чи влаштовує її ось такий голий мінімум і навіть нижче? Чи, можливо, варто щось змінювати? Коли Кортні у своїх відео намагається довести point, що вона вкладається в себе, що треба себе любити, це дуже круто, хоча більшість її тверджень, звісно ж, для мене абсурдні. То інша креаторка пояснює тренд на day collar для традиційних дружин. Ліз у своєму відео розповіла про такий елемент життя tradwife, як day collar. Для неї це намисто, яке вона носить як знак відданості чоловікові. Люди вже купу років як вигадали знак вірності чоловікові. Причому це взаємно і для нього, і для неї. Типу, бачите?
Me king! See? See?
У цьому відео вона коментарі відключила. Вона пояснює, що її day collar не пов'язаний із сексуальними аспектами стосунків. Хоча вона і визнає, що і роль tradwife, і сам аксесуар є спірними речами. Якщо ви не знаєте, то day collar – це такий, якби, намисто, яке імітує нашийник в БДСМ стосунках і показує, що це submissive, і в нього є якийсь там дом. Для цієї жінки day collar – це щоденний знак покори. Для неї це глибокий зв'язок, глибший, ніж обручка. Вона каже: я не хочу бути руйнівною стихією, коли він заходить у дім. Я хочу бути для нього безпечним, спокійним місцем. Тобто для того, щоб чоловік не відчував якоїсь там небезпеки від жінки, що вона там щось йому заперечить. Для цього вона має показувати свою підпорядкованість. Чому жінка має стати меншою для того, щоб чоловік почувався нормально? Типу, ми настільки їм заважаємо, чи що? Люди в коментарях уже офігівали з цього всього в інших відео цієї креаторки і писали, що дійсно tradwife дограються до того, що жінки в Америці опиняться там, де були їхні бабусі. У нас було інакше в Радянському Союзі, ви знаєте, у нас були колгоспниці, працівниці заводів, жінки були на роботі. А от в США в 50-ті роки, 60-ті жінки сиділи вдома, готували їжу, виховували дітей. Загалом ось такий денний чокер, нашийничок може бути і символом якоїсь відданості, типу, це дорослі люди, ви робіть, що хочете, це ваше діло, але це якби і форма якоїсь внутрішньої капітуляції. І мене дуже сильно смішить, що ось такий символ, реально він ніяк не перетинається з консервативною естетикою tradwife, консервативними поглядами. Типу, вони буквально про християнські цінності, про традиційні ролі. І тут такий БДСМ, нормальний такий символ.
Не розумію, як це може бути пов'язане в їхній картині світу? Це ж настільки абсурдно і якось навіть оксиморонно. Що ви думаєте про ось таке princess treatment, чи вам це до вподоби? Я впевнена, що в багатьох жінок в Україні це реально як планка для чоловіків. Мені подобається, коли зі мною так поводяться. Але я в обмін на ці послуги, турботу, якісь там подарунки, я не буду себе применшувати, щоб чоловік не боявся. Типу, це так смішно. У нас це має бути взаємно, я вважаю. А як у вас? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво це все почитати. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, переходьте, будь ласка, в мої соцмережі. Зокрема, в інстаграмчик переходьте, в тікток переходьте, ну і в Тредс. А ще дивіться попереднє відео із Жданею, там зараз чомусь дуже мало переглядів. Тема дуже важлива і дуже моторошна. Будь ласка, подивіться і коментуйте.